Ці два будинки близнюки збудували в тисяча дев'ятсот десятому році. Власником цих будівель була родина Ляйбліхів, розповідає краєзнавець Іван Бондарєв. За його словами, після того, як місто викупило в цієї родини ділянку для побудови вулиці Грюнвальдської, Ляйбліх на новій вулиці збудував майже два однакові будинки для своїх синів.
Досить така цікава історія, і, в принципі, на таких самих будинках наше місто і тримається, і ми як громада всю нашу додану вартість маємо і атмосферу нашого міста саме на такій архітектурі.
Цю будівлю міська рада продала шістнадцятого червня. Для того, щоб будинок не знесли, його потрібно внести до реєстру нерухомих пам'яток України, каже Андрій Назаренко.
Поки що ніхто не чув і не говорить про якесь знесення чи реконструкцію, чи ще якісь такі історії, але це просто, ну, у нас таке місто, що не вперше така якась історія стається. Просто тут такий досить ласий шматок в центрі міста, і думаю, що є певні резони, та, чому варто бити на сполох, бо будинки, в принципі, не пересічні, такі тільки єдиний приклад в місті.
На аукціон приміщення виставив департамент комунальних ресурсів. За словами заступника міського голови Миколи Вітенка, цей будинок потрапив в перелік об'єктів, які продаватимуть на аукціонах ще в січні.
Такі об'єкти, які фактично не задіяні, так, і які є комерційно привабливі, відповідно, за їхню реалізацію можна вик-, вик-, отримати кошти, так, і ці кошти вже, скажімо, зреалізувати на інші корисні речі, так як добудова існуючих об'єктів.
Приміщення площею понад чотириста метрів квадратних викупило товариство з обмеженою відповідальністю «Енергозбереження іф». Вони заплатили понад п'ять мільйонів гривень. Директор підприємства Олег Доскач кореспондентам Суспільного Карпати повідомив, що хоче зберегти автентичний вигляд будівлі. За його словами, допоки будинок орендують, змін ніяких не планує.
Це інвестиція в місто, це інвестиція в те, щоб зберегти цей об'єкт. Ну, містові дуже важко все-таки е, утримувати пам'ятки архітектури. Вони потребують значно більше капіталовкладення, це цілий довгий процес. А в майбутньому, ну, вже якщо будуть зміни з орендарями, можна говорити про якийсь розвиток того об'єкту.
Що саме планують робити в цьому будинку, Олег Доскач не розповідає. Зараз будинок номер вісім на вулиці Грюнвальдській не є архітектурною пам'яткою, а майже ідентичний будинок номер шість має статус пам'ятки архітектури. Це через те, що списки на присвоєння статусу складали ще у вісімдесятих роках, каже директор міського департаменту містобудування та архітектури Орест Кошик. За його словами, цей будинок внесли в перелік нововиявлених об'єктів пам'яток архітектури. Зараз працівники департаменту подаватимуть документи до облдержадміністрації, яка повинна звертатися до Міністерства культури. Також, за словами Ореста Кошика, наразі в департамент стосовно будівництва на місці цього будинку ніхто не звертався. Діана Коржук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.